Якісна діагностика. В Івано-Франківській центральній міській клінічній лікарні відкрили новий рентген-кабінет. У приміщенні зробили ремонт та встановили нову цифрову діагностичну систему. Апарат дозволяє проводити діагностику пацієнтів з різними захворюваннями, включаючи проблеми з кістками, м'язами, травленням та легенями. А ще штучний інтелект вибирає оптимальну дозу опромінення залежно від ділянки тіла та ваги пацієнта, аби зробити якісний знімок з мінімальною шкодою для організму.
Ми звикли, що людині дуже часто треба пристосовуватись до обладнання, до машини. Тобто так покласти людину, щоб там було щось видно, щоб правильно він був позиціонований, так, щоб вийшли такі знімки, щоб щось було зрозуміло. Ця машина навпаки, тобто філософія її така, що вона пристосується до людини.
У лікарні щомісяця роблять близько п'яти тисяч рентгенівських знімків, а тепер завдяки сучасним технологіям обстеження буде швидким та безпечним для пацієнтів, які не можуть рухатись та перевертатись.
Потрапити до нас на обстеження можна кожного дня в будь-який час, записатись у нас в нашій системі по запису, і люди контролюються і реєструються в рентген-відділенні і можуть до нас потрапляти по бажанню наших жителів міста Івано-Франківська. Це є дуже цікава рентген-система, яка називається УАРКа. На цій системі можна, вона покращує роботу наших рентгенологів як діагностично, так і практично. Діагностично, тому що любого пацієнта, який має важку травму, травму з хребтом, перелом кишківника, захворювання шлунково-кишкового тракту, його можна робити в лежачому положенні.
Міський голова наголошує, Центральна міська клінічна лікарня є кластерним закладом, тому якісне та новітнє обладнання тут – це необхідність.
Місто допомагає, місто утримує сьогодні наші міські заклади через фінансування програми здоров'я Івано-Франківська, а також через фінансування програми підтримки охорони закладів охорони здоров'я. Щорічно ми виділяємо близько двохсот мільйонів гривень на утримання наших закладів і на різні програми. Тому це наш вклад в медицину.